Якщо бачимо такі запобіжники, значить колись власник мав Жигуля. Е, Фабія один і чотири не реагує на педальку. Так, і не завтикай підписатися і подивитися на мої інші відео, бо тому що, ну, трошечки треба обізнанішим бути в тому питанні. І все почалося з того, що треба було ззаді, от на кінцевик задньої передачі, просто роз'єм зробити. Пробували самі робити роз'єм, е, порвали, перестали реагувати на педаль. Е, отакі помилки. І що? Діло було в трьох дротиках, а три дротики були отам. Дивимося, де вони виглядають. Біля стартера два проводи перетерти на температуру повітря в впускному колекторі. І один на роз'єм з катушок. Десь він тут. Так само знаходиться, секундочку. От він. Іде на один з роз'ємів катушок на керування. От вони йшли от. Вони йшли прямо сюди на датчик абсолютного тиску колектора. Отам. І машина казилася, дуже було багато суміш, на педальку не реагувала в принципі, чисто на щеплення доїхали сюди, зробили. Е, там сям легенько окультурили і машина поїхала.